Добрий день, дітки! Дитинство – то чудова пора сподівань та здійснення мрій. У перший літній день в Україні, як і у всьому світі, відзначають добре і радісне свято – Міжнародний день захисту дітей. Вітаючи зі святом, зичу вам, дорогі хлопчики та дівчата, міцного здоров'я, успіхів, радісного та змістовного відпочинку під час літніх канікул. Але не забувайте, що ви майбутнє нашої держави, яке формується у сьогоденні. Тож наполегливо володівайте знаннями, творчо мисліть, розвивайте свої здібності, щоб стати гідними громадянами України. Водночас це свято і дорослих, усіх тих, хто завжди поряд з дітьми, хто допомагає їм зростати, навчатися, пізнавати світ, усміхнені лички, палаючі захватом очі, довірливі обійми маленьких рук – це те, задля чого ми живемо. Робити усе можливе, аби життя дітей було щасливим і безхмарним. Всебічно підтримувати обдарованих, заохочувати здібних, розвивати особистість – святий обов'язок кожного з нас. Бажаю вам, дорогі діти, вашим батькам, дідусям та бабусям міцного здоров'я, щастя, добра і сімейного затишку. Нехай здійснюються всі ваші мрії та задуми. А як же святкують це свято? 1 червня в Україні та світі влаштовують різні розважальні заходи для дітей, зокрема конкурси з подарунками, концерти, виставкові та пізнавальні заходи. Попри те, що у більшості школярів останній дзвоник лунає до 1 червня. Класи збирають разом і ведуть, зокрема, у парки, де переважно організовують заходи до Дня захисту дітей. Багато країн встановили свято саме у літні дати, аби дати дітям можливість виховувати та розвиватись на вулиці. Символом Міжнародного дня захисту дітей дитини є зелений прапор, на якому намальовано 5 фігурок людей різного кольору, які стоять на поверхні землі. Це символізує об'єднання та розуміння різних народів світу, незалежно від раси і національності. Тож вітаю вас з цим чудовим святом. На все добре, малята!